Українська мова – це не просто слова, це наша ідентичність, наша сила і наша зброя в боротьбі за незалежність. Сьогодні я розкажу 10 причин, чому саме зараз важливо говорити українською мовою. Причина перша – ідентичність. Мова – це ключ до нашої культури та історії. Розмовляючи українською, ми підкреслюємо, що ми українці, унікальна нація зі своїми традиціями і спадщиною. Причина друга – незалежність. Мова – це фундамент будь-якої незалежної держави. Якщо ми хочемо бути вільними від впливу інших країн, ми повинні захищати свою мову. Причина третя – опір агресору. Росія завжди намагалася знищити українську мову, бо розуміла, без мови немає нації. Розмовляючи українською, ми чинимо опір її імперським планам. Причина четверта – повага до себе. Розмовляти рідною мовою – це показник самоповаги. Це демонстрація любові до свого коріння та до своєї землі. Причина п'ята – об'єднання націй. Українська мова – це міст, який об'єднує захід і схід, південь і північ нашої країни. Вона допомагає нам бути єдиними в боротьбі за спільну мету. Причина шоста – це майбутнє дітей. Якщо ми зараз не будемо розмовляти українською, наші діти можуть втратити її назавжди. Давайте подаруємо їм багату, сильну та красиву мову. Причина сьома – підтримка культури. Українська мова – це платформа для розвитку літератури, музики, кіно та мистецтва. Чим більше ми розмовляємо українською, тим більше творів і ідей буде народжуватися в нашій культурі. Причина восьма – популяризація України у світі. Чим більше людей у світі чує українську мову, тим більше вони розуміють, хто ми такі, і підтримують нас у нашій боротьбі. Причина дев'ята – закон і справедливість. Українська мова – це державна мова, і ми маємо поважати закон своєї країни. Це важливий крок до справедливості й порядку. Причина десята – це перемога. Мова – це зброя. Кожне українське слово – це внесок у нашу перемогу. Бо коли ми розмовляємо українською, це показує, що Україна жива, сильна і незалежна. Розмовляйте українською, бо це наш голос, наша сила і наша незалежність. Напишіть свою думку в коментарях, чи має значення мова для нації. Всім міцного здоров'я!